Не все так добре, коли розкрадають мільярди, а ми скидаємось по десять гривень там на хто десять, хто сто, хто тисячу, але мільярди крадуть і нікому за це нічого немає. Ну тоді робимо висновки. Це саме корупція, яка зараз охопила всю країну тотально, і вона ще посилюється. Можливо, і десь така філософія є, за що воювати, якщо ми воюємо, а тут відбувається те, що відбувається.
Коли хлопці забирали там з вулиці, їх пакували в буси, це, ну, спричинило до того, щоб е, багато хто навіть хотів йти, та, або чекали повістки, та, і вони готові йти захищати країну, відповідно, відпали бажання йти. Основна полі- ну, медійна політика відносно мобілізації. Так само єдиний марафон закрити і зробити нормальне, ну, телебачення. Це раз, і щоб можна було, ну, щоб люди мали альтернативу, а держава і Збройні Сили України би мали проводити правильну медійну політику щодо мобілізаційного процесу, і тоді воно буде нормально, розумієте?
Так говорить Великий Львів. А ви підписуйтесь на наш телеграм-канал та пишіть свою думку в коментарях.